Поруч із залізничним вокзалом у Тернополі почали будівництво торгово-офісного дому. Частина мешканців будинку вулиці Богдана Хмельницького, чотирнадцять, біля якого саме зводять паркан від будівництва, з появою новобудови не згідні. Ображаються, що про будівельні роботи так близько від їх дому ніхто не попередив.
Після вчора вони поставили оцю будочку і чуть-чуть загородили трошечки. Вони нікого не, не говорили, що вони будуть тут строїти, що вони будуть робити, вони нікого не попереджали. Сьогодні вони масштаби розгорнули і говорять, що вони будуть строїти якийсь торговельний комплекс.
Це мої вікна будуть затулені, світла не буде, значить, я мушу більше палити світла, значить, я не буду отримати того тепла, я не буду мати того, що я повинен мати. Але суть не в тому. Будинок побудований до, ще до, до війни. І зараз почнуть, зараз почнуть тут будувати, копати, фундаменти. Будинок трісне, що далі робити?
Світло в нас постійно перебої з світлом. А якщо вони почнуть ще е, знову щось робити, то взагалі, бо вони вже вчора ходили електрики, щоб нам перекинути світло, бо їм мішає оцей стовп для, е, с- е, для стройки.
Я не знаю, чи загрози будинку не несе. Це є старий будинок, тут всі старі комунікації. Я, я не знаю, чи воно вдруг тріщини підуть будинку. Ж Д вокзал, це ну, центр міста, люди приїжджають, поставити би якісь качельки, якусь клумбочку, ну вже тут все за, забрати, все позасаджувати, я не знаю.
Світло і так перебої з світлом.
В управлінні містобудівництва Тернополя повідомили, ініціює зведення торгово-офісного дому підприємство «Привокзальний майдан», яке, орендуючи, багато років користується цією ділянкою. Будівництво повністю погоджене, виробляючи проект і необхідну дозвільну документацію, врахували й те, що новобудова постане в історичній частині міста.
Мені здається, воно тільки прикрасить місто. На кінець то вже порядкує оцей Шанхай, який ззаді, де постійно, як ви знаєте, неполадки є і в сфері торгівлі, і іншої, як кажуть, там, тому що елементи різні ходять, це все-таки вокзал. Сам вокзал по собі ні затулити, ні пере, його кажуть, переоснастити чим іншим просто неможливо. Це прекрасна архітектура, це взірець архітектури. І мені здається, цей об'єкт, який буде, він тільки, я кажу ще раз, впорядкує всю цю територію, де вічно автопричепи, то рекламу завжди, то, авто, то кіоски хочуть поставити, самі розумієте, зона така.
Враховано й близькість будівництва до житлового дому.
Я рахую, що забудівник, проєктант виконали всі умови для того, щоб, не дай Бог, нічого там не було. Там нічого такого не буде, бо будівля, я ще раз кажу, вона невелика, двоповерхова.
Це звичайні фундаменти будуть, а комунікації, які там проходять, вони завжди будуть, якщо вони устарілі, міняються на нові. Є зобов'язання забудівника завжди, крім того, що він забудовує земельну ділянку, є ще інвестиційні угоди різні з містом, де він виконує свої обов'язки по заміні старих комунікацій, можливо, там прилеглої території асфальтування, заміни. Ну, воно тільки, як кажуть, буде на користь людям і місту.
Мешканці чотирнадцятого будинку вулиці Хмельницького у те, що їм будівництво поруч не нашкодить, не вірять і обіцяють звернутися до керівництва міста з проханням будівництво зупинити.